У Черкасах подарували друге життя унікальній вежі Шухова. Одна з перших гіперболоїдних конструкцій інженера Володимира Шухова збудована сто років тому. За цей час водонапірна вежа зносилася більш як на п'ятдесят відсотків. Питанням її збереження місцеві водоканалівці переймалися не один рік. Наприкінці минулого року на реставрацію споруди з міського бюджету виділили необхідні триста п'ятдесят тисяч гривень.
Такою вона була до ремонту. Тепер вона світло-сіра із синьо-жовтим патріотичним баком. Увінчує вежу металевий прапор «Флюгер». Для черкащан ця водонапірна вежа – частина історії міста.
Коли я прийшла сюди працювати і, можна так сказати, познайомилася з нею, то вона мене вразила неймовірно і вражає по сьогодні, можна так сказати. Навіть будучи у відпустці, ти за нею сумуєш і розумієш, що такий вид і е, такий вигляд жодна споруда в Черкасах не має. І я мрію на неї піднятися і подивитися краєвид нашого міста з неї.
Вежу побудували у тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році за проектом російського інженера Володимира Шухова. Водонапірна башта подавала підземні води у будівлі містян. Конструкція споруди – гіперболоїд з металевих кутових стрижнів. У верхній її частині – металевий бак на двісті п'ятдесят кубометрів води. За сто років більше половини клепаної металевої конструкції знищила корозія. тридцятип'ятиметрова вежа могла впасти. Тож минулого року з міського бюджету для порятунку вежі виділили триста п'ятдесят тисяч гривень. Реконструкція тривала більше як півроку.
Міняли вузли, тому що от, по периметру самої ємкості там повністю згнили, і туди скородування, туди взагалі підніматися і ходити було не то, що небезпечно, а неможливо. Дякуючи будівельникам, до речі, треба надати належне їм і сказати велике спасибі, тому що ми довго шукали будівельні організації, багато приходило, але дивились на умови виконання робіт і просто відмовлялися. А це люди, якби прийшли, які мають певний досвід виконання верхолазних робіт.
Ажурна вежа – мовчазний свідок багатьох історичних подій. У сорокових окупанти звалили башту, щоб, імовірно, позбавити свого ворога вигідного спостережного пункту.
Тоді, коли її встановлювали, це була ціла дискусія, чи вар-, чи варто їх взагалі робити, тому що Шухова звинувачувала, що це дуже непевні конструкції, все-таки величезна вага на металевих пластинах, до того ж склепаних. Так ось, це вже підтвердження було в сорок четвертому році, що це таки коштувало. Вірніше, вони в себе виправдали, тому що рознести її на друзки не вдалося. Її просто повалили, вона трошки попливла по, ось навколо своєї осі, скажімо так, але потім в сорок дев'ятому році її нарешті підняли і фактично нічого з нею катастрофічно не сталося.
У світі з більш як двохсот веж, побудованих за проектом Шухова, залишилося двадцять, шість з них в Україні. Через унікальність конструкції баштою зацікавилися науковці Німеччини та Швейцарії. У світі досі зводять вежі, в основу яких ліг принцип побудови гіперболоїдної вежі Шухова. Надалі водоканалівці планують підсвітити сітчасту вежу. Ще, можливо, її облаштують відеокамерою, яка в онлайн-режимі транслюватиме усі принади нашого міста.
Мирослава Станкевич, Олег Кураш, Черкаська служба новин.